Ну, на жаль, а я, знаєте, ми дуже часто в багатьох наших ефірах, не лише ми, а слухаючи багатьох експертів, ну, справді ж хочеться чути все хороше і сподіватися, що справді за цей рік нам вдалося Росії завдати таких непоправних втрат, що їхні імперські амбіції десь мають потрохи розвіюватися. Але я от буквально нещодавно, сьогодні, готуючись до нашого ефіру, натрапив на ваше інтерв'ю, якщо я не помиляюсь, молдавському журналісту, де ви, зараз не буду цитувати, але ви говорили про те, що імперські амбіції і створення СРСР 2.0 або збирання цих земель для Путіна далі є актуальною ціллю, і в нього є для цього і сили, і ресурси. Принаймні він так думає. Як ви гадаєте, в чому логіка після року бійні за Бахмут людина далі хоче об'єднати всі землі навколо Москви?
Чесно кажучи, я не вважаю, що я знаю, чи є у Путіна сили і ресурси. Ми це побачимо тільки з часом. Я дійсно кажу тільки про те, що в голові у Путіна. Я абсолютно не збираюсь спростовувати цієї простої речі, що Путін є політичним шизофреніком. Але яка кількість ресурсів у цього шизофреніка, до кінця ми не знаємо. Я спираюся, коли я кажу про імперські амбіції Росії, зовсім не на те, що я зараз вигадую. То розумієте, я казав про ці амбіції з 1991 року. Однак тепер ж є документи. З'явився документ про інтеграцію Білорусі фактично в повну залежність від Росії до 2030 року. З'явився документ про інтеграцію Молдови в повну залежність від Росії до 2030 року. І я вам можу чітко сказати, я впевнений, в мене немає фактів, але вони з'являться, скоро з'являться, що такі документи є по кожній колишній Радянській Республіці, по кожній. Я тепер, до речі, точно розумію, що мало відбутися в разі успіху путінської спецоперації. Я можу це зараз розписати по роках. Що було б, якщо вдався бліцкріг? Спочатку було б створено маріонеткову владу в Києві. Ця влада забезпечила б умови для проведення референдумів на так званих на східній і на південній частині наших територій по приєднанню цих регіонів до Російської Федерації. Частина України під керівництвом якогось Медведчука залишилася б псевдонезалежною державою, а до 2030 року ця територія була повністю залежна від Російської Федерації і з точки зору економіки, і з точки зору мови, і з точки зору історичних наративів. І потім, до 2036 року, цього немає в цих планах, але я вам це просто кажу, всі ці території були просто приєднані б до Росії. І на цьому закінчилася б історія Російської Федерації, почалася б історія Росії. В Конституції Російської Федерації вона називається Росією, а не тільки Російською Федерацією. А Росія – це не Російська Федерація, це вся сукупність імперських земель. І все, чого хочуть росіяни, це просто перейти з Російської Федерації до Росії. Вони цього прагнуть. І це те, чому ми реально протистоїмо. Наскільки можемо, за допомогою наших союзників.
Знову ж таки, відсилаючись, можливо, не всі бачили це інтерв'ю, це лише в голові Путіна народилося, чи це ще в 89-му році, в 90-91-му ці роки з'явилися, до 30-го повернути це, ну, приблизні. Як ви гадаєте?
Конституція Росії була ухвалена в оця нова назва, мені здається, в 1991 або в 1992 роках. Так що це було вже тоді. Плани до 2030 року з'явилися, звичайно, за часів Путіна. Однак ми пам'ятаємо про інші плани. Співдружність незалежних держав, спільна фінансова система, спільна армія, спільне громадянство. Ми вже просто про це все забули. Але співдружність незалежних держав насправді мала гарантувати не вихід колишніх радянських республік з сфери впливу Росії. Коли наш колишній президент, перший президент Леонід Кравчук, почав діяти з точки зору відмови від цих домовленостей, у нас з'явилася своя валюта, почали присягати наші військові Україні тощо. Було проведено спецоперацію під назвою «Президентські вибори 1994 року». Хіба ви не пам'ятаєте? Коли виявилося, що ця спецоперація не дуже вдала, були інші спецоперації, там Кольчуга, скажімо, там компрометація, ізоляція другого президента Леоніда Кучми і підписання угоди про єдиний економічний простір з Росією, Білорусією, Казахстаном. Перший крок до повного поглинання України. Коли виявилося, що це не можна провести, тому що був перший Майдан, була наступна спецоперація. Енергетична залежність України і корумпування української еліти, що і призвело до виборів 2010 року, реваншу Януковича. Наступна спецоперація – перетворення Чорноморського флоту завдяки Харківським угодам в контингент окупації Криму. І коли виявилося, що Україна не до кінця ще в російській орбіті, була проведена спецоперація по залякуванню Януковича і зриву підписання угоди по Європейську асоціацію. Коли Майдан 2013-2014 років це зірвав, відбулася нова спецоперація – анексія Криму і початок заворушень на сході України. Як тоді казали росіяни, лить бензинчик, тобто підпалювати все. Коли виявилося, що Україна здатна опиратися, що наші добровольці, а потім і наша армія здатні оборонити Схід, в руках росіян залишився тільки Крим і невеличка кількість територій Донецької і Луганської областей, почали готуватися до нової спецоперації – компрометація національно-демократичних державницьких сил. Переконання, що з Росією можна про щось домовитися, що і в результаті вилилося у результати президентських і парламентських виборів 2019 року, коли виявилося, Що президент України, обраний на цих виборах, людина, яка мала безпрецедентний мандат народу, Володимир Зеленський, не збирається капітулювати перед Москвою і виконувати всі забаганки Путіна. Почалася підготовка до нової спецоперації, яка розпочалася 24 лютого 2022 року. Зараз ми знаходимося в цій спецоперації. Якою буде наступна, я не знаю. В принципі, знаю, я можу це вирахувати, але я не думаю, що зараз це важливо. Зараз важливо, щоб ця спецоперація закінчилася поразкою Росії. А потім ми з вами будемо думати, як зірвати наступну.